Вітаю, друзі! Перед святами коптимо шинку і курячі стегна. У мене вже є на каналі, як ми коптимо шинку, але я ще раз розкажу про коптільню, як іде процес коптіння. Маринад був готовий, м'ясо гарно постояло 3 дні в маринаді, я вже нічим, ні перцю не давала, нічого, тому що в маринаді все є, і перець, і лавровий лист, і духмяний перець. Приготування маринаду є в попередньому відео, я вам все там розказала, то вже цього разу не повторююся, тільки опишу у рецепті. Завертаю м'ясо у марлю і обв'язую грубою ниткою. І так для розпалювання все готове. Коптільня зроблена із звичайної бочки. Ну, чоловік сказав, що такий прямий вогонь – це краще, економія дров, і воно краще коптиться. Цей метод коптіння ми використовуємо вже більше 10 років, так що то вже перевірено часом.
Для копчення м'яса найкраще брати дерева з фруктових дерев. То яблуня, вишня, слива, груша.
А в кошику яка деревина?
Ото вишня. Вишня, суха вишня. І яблуня.
То потрібно грубі поліна брати, так, аби горіло довго і легко.
І ще і температуру тримати 100-140 градусів у цім промежутку. І все буде окей.
Буде смачна шинка, так?
Так, буде смачна шинка.
І так пройшло вже 5 годин, і ми витягуємо курячі стегна, вже витягуємо. Вже хватить. Ой, дивіться, які просто апетитні такі, ну прям вже хочеться їсти. Супер. А свине м'ясо протримаємо ще годину. Всього 6 годин будемо коптити свине м'ясо. Так, пройшло вже 6 годин і витягуємо готовеньку шинку, апетитну.
Ой, яка в нас получилася краса. Ну просто неймовірна краса. І я знаю, що воно смачне м'ясо. Ми постійно завертаємо м'ясо або в марлю, або у матерію. Тому що при копченні тоді шинка менше висушується і менше витікає соку із шинки. Матеріал трошечки зберігає сік. І шинка постійно стоїть у марлі. Коли вже ми беремо до їди їсти, тоді ми марлю знімаємо. І вона виходить дуже соковита. Дівчата, це неймовірна, неймовірна смакота. От, порізала такими господарськими кусками, <laughs> і ми просмакували майже цілу шинку. Друзі, якщо вам цей рецепт сподобався, то обов'язково зробіть по цьому рецепту шинку, запитуйте, що не ясно, я з задоволенням відповім у коментарях. Здоров'я вам, друзі, і миру на землі!